Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам новинки комплектів з натуральними самоцвітами. Перший комплект – опали з турмалінами та чорною шпінеллю. Каблучка в розмірі сімнадцять і три. Вага каблучки чотири і шість грами. Розмір опалів десять на вісім міліметрів. Розмір поверхні двадцять на вісімнадцять міліметрів. Вага сережок сім і чотири грами. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби в чорненні. Вартість комплекту п'ять тисяч триста гривень. Просили без підсвітки опали показувати, щоб було видно опалесценцію. Ось так. Англійський замочок, зворотній бік і зворотній бік каблучки. Ще один дуже цікавий комплект з танзанітами. Кабошони. В каблучці дев'ять камінчиків, в сережечках по вісім камінчиків. Також чорнення. Каблучка в розмірі сімнадцять і три. Вага каблучки чотири і один грами. Розмір камінчиків шість на чотири міліметри. Вага сережок п'ять і вісім грамів. Англійський замочок. Зворотній бік. Вартість такого комплекту чотири тисячі п'ятсот гривень. І покажу зворотній бік каблучки. Камінчики всі відкриті. Далі. Дівчата, хто питав про рожеві кварци комплектами, приїхало два нових комплекти, також з дуже гарними камінчиками рожевих кварців.
Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки чотири і два грами. Розмір камінчиків чотирнадцять на десять міліметрів. Вага сережок шість і чотири грами. Англійський замочок. Зворотній бік, всі камінчики відкриті. Вартість такого комплекту тисяча вісімсот гривень. На жаль, камера ніжний рожевий колір вкрай погано передає. Таких комплектів маю два в однаковому розмірі вісімнадцять з половиною. І покажу зворотній бік каблучки. Далі маленька каблучка з танзанітом. Розмір каблучки сімнадцять. Розмір камінчика вісім на шість міліметрів. Вага каблучки два і три грами. Ось так виглядає ніжна маленька така. Вартість каблучки тисяча триста гривень. Зворотній бік. Каблучка одна. Ще комплект з адулярами. Іризацію намагаюсь уловити, показати вам. Адуляри в огранці. Показую вам огранку і іризація. Камні слоїсті, всі слої всередині камінчиків. Спеціально ловлю вам бліки огранки, щоб ви побачили, що поверхня заполірована. Іризація. Каблучка в розмірі сімнадцять і три. Вага каблучки шість і три грами. Розмір камінчиків вісімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Вага сережок дев'ять і шість грами. Тут також, дивіться, є слої, от я зловила блік всередині породи. Всі заполіровані. Вартість такого комплекту три тисячі триста гривень. Зворотній бік.
І зворотній бік каблучки. От, класно зловила іризацію. В огранці такий а, комплект також один. І ще один маленький комплект з танзанітами. Також запитували дівчата, хто хотів саме маленькі танзаніти, приїхав один комплект. Також камінчики слоїсті, всі заполіровані. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки два і дев'ять грами. Камінчики десять на вісім міліметрів. Сережки, вага чотири і три грами. Англійський замочок, зворотній бік. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Зворотній бік і зворотній бік каблучки. На сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Наявність ви можете переглянути у Viber спільноті. Силочка у першому коментарі та в описі до цього відео. Всім чудового настрою, мирного неба і гарних вихідних днів. До зустрічі!